Навіть коли ми будемо міняти фотографії, оця історія буде залишатися. А чому? Колись я таке оголошення дала в Фейсбук і написала, що Лілія, це я, щоб мені телефонували, обнімем, обучим, обогреем, заработаем вместе. І хто відгукнувся? Тільки дві людини. І вони зараз тут. Це Оксана Павловська, Оксаночка, це вона. І наша Ірочка відгукнулася. Дві людини, оце оголошення.
Так,
І вони тут, да, і вони тут. І сьогодні у нас такі класні
Серед
всі молодці, всі молодці. І оце, да, дві людини по цьому оголошенню. Так що агенція нерухомості, сюди потрапляють люди дуже по-різному. Тому узнаємо, якщо хтось із вас звернеться до нас, щоб працювати у нас, узнаємо, як ви у нас з'явилися.